Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини того міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. 26 жовтня українці обиратимуть новий парламент. Купівля автівки завершилась збройним нападом та вбивством. Україна знову переходить на зимовий час. Тепер про це інше більш детально. 26 жовтня мешканці України обиратимуть новий парламент. Голосування проводитиметься з 8 години ранку до 8 вечора. Уточнити свої дані можна було за 5 днів до голосування, а також в судовому порядку, звернувшись не пізніше, ніж за 2 дні до голосування з позовною заявою про уточнення списків виборців в місцевий суд. В день голосування в разі неправильного написання прізвища, ім'я та по батькові, дати народження, номера дому чи квартири, голова, його заступник чи секретар дільничної виборчої комісії виправляють неточності та технічні помилки в уточненому списку виборців. Таке виправлення завіряється підписом голови, його заступника чи секретаря в графі примітки. Під час голосування виборець отримує два бюлетені зі списком партій та зі списком прізвищ кандидатів-мажоритарників. Проголосувати можна лише за одну партію та за одного кандидата. Якщо ви допустили помилку при заповненні бюлетеню, зверніться з письмовою заявою до члена виборчої комісії, який видав вам бюлетень, з проханням видати інший. Сімейні лікарі Нікополя, району Марганцю, Орджонікідзе та Томаківки взяли участь в науково-практичній конференції, дізнались більше про судинні захворювання та новинки медицини. Полінейропатія для звичайних людей – це складний медичний термін, а от для лікарів – це захворювання, з яким вони часто стикаються в своїй професійній діяльності. Саме полінейропатія та діабетична ангіологія стали темою чергової науково-практичної конференції. Подібні заходи в Нікополі відбуваються з 2010 року. На них в якості лекторів виступають провідні спеціалісти з Дніпропетровська, Кривого Рогу та Києва. Слухачами стають різнопрофільні спеціалісти, зокрема сімейні лікарі, не тільки з Нікополя, але й з району та прилеглих міст.
Перед початком конференції лікарі змогли ознайомитись з новинками фармакології. Медичні представники надали вичерпну інформацію про передові технології, методики та різноманітні медичні препарати. Подібні заходи корисні для всіх. Лікарі дізнаються новини в області медицини, фармакологічні фірми мають можливість представити свої препарати. Та найголовніше, звісно ж, користь для пацієнтів. Двоє дніпропетровців хотіли купити автівку. Як результат, один лишився життя, а інший доставлений до лікарні з пораненнями середньої ступені тяжкості. А от злочинці втекли з місця злочину з сумою в 25 тисяч доларів. Розбійний напад стався 17 жовтня поблизу села Дмитровки. Постраждали в ньому двоє мешканців Дніпропетровська, що займаються перепродажем автомобілів. Напередодні на одному з інтернет-сайтів вони знайшли оголошення про продаж автівки. Подзвонили та домовились зустрітись з продавцем. Місце зустрічі – безлюдна місцина поблизу села Дмитровки.
К ним подъехал автомобиль ВАЗ-2101, полностью затонированный, включая лобовое стекло, откуда выскочило трое неизвестных в масках и с обреза выстрелили в автомобиль в открытое окно с водительской стороны, в ходе чего завладели деньгами в сумме 25 тысяч долларов.
Один з потерпілих загинув на місці, отримавши смертельне поранення в область серця. Інший водій, як кажуть правоохоронці, народився в сорочці, адже кілька міліметрів вбік і він міг би лишитись голови. За добу міліціянти вийшли на слід злочинців. Ними виявились троє мешканців Нікополя віком від 29 до 34 років. Свій злочин чоловіки планували кілька місяців, проте вбивство в їхні плани не входило.
Убийство у них было не спланировано, они планировали разбой. Но далее пошло немножко не так, видать, там сработали нервы, потому что они не матерые преступники, будем так говорить. Но взрослые ребята, ну, осознанно шли на это преступление. И вот так вот получилось. Планировали совершить грабеж, который получился у них в виде разбоя, и убийство получилось. Готовились к этому тщательно, приобрели автомобиль, на котором совершали преступление в городе Днепропетровске, предварительно сбили номера, затонировали полностью и лобовое стекло, и все.
Наразі злочинці затримані, речові докази, обріз та гроші вилучено. Порушено дві карні справи за вбивство та розбійний напад. Злочинцям світить від 7 до 15 років позбавлення волі.
У День козацтва в Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилась тематична виставка. Її ініціатором став Марко Продан, почесний громадянин Нікополя, художник та іконописець. Для експозиції він передав свої роботи на козацьку тематику. Доповнили виставку і характерні речі козацької доби. Козаччина – це минуле українського народу. Згадки про Січ можна знайти у відомого на весь світ письменника Миколи Гоголя. Про Січ він писав: «Звідси воля розлилася на всю країну». Нікопольщина – легендарна козацька земля, край п'яти січей. І нікопольці про це не забувають. До Дня козацтва Марко Продан ініціював виставку, основу якої склали як нові, так і старі його роботи, присвячені запорозькому козацтву.
Через образ козака Мамая, найдавніший образ козацької мужності, честі й звитяги, втілює автор алегоричні символи історії нашого краю. Змістовним центром експозиції є давня та сучасної роботи Марка Продана ікона Пресвятої Божої Матері Покрови, найбільш шанована козацька ікона.
На виставці також представлені давні речі козацького та селянського побуту з особистої колекції Марка Продана.
На нашей земле Никитинская Сич. И для того, чтобы уяснить историческую суть, историческое как бы развитие казачества, посвящена эта выставка.
А от епіграфом до цієї виставки стали слова Тараса Шевченка. «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де наша слава, слава Україні!» Нікопольський краєзнавчий музей запрошує мешканців та гостей міста на експозицію, присвячену козаччині. Виставка триватиме до середини листопада. Не забудьте перевести годинники. В ніч з 25 на 26 Україна переходить на зимовий час та переводить стрілки годинників на одну годину назад. Медики закликають в перші 2 тижні після переводу стрілок уникати надмірних фізичних навантажень, адже протягом 14 днів адаптується імунна система. Лікарі радять лягати спати не пізніше 10 вечора, перед сном не переїдати, а вранці уникати поживних сніданків, які забирають багато енергії. Встаючи вранці за новим часом, лягати треба за старим часом. Для скорішої адаптації організму рекомендують також робити ранкову гімнастику. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У четвер, 23 жовтня, температура вночі плюс 12, плюс 14, вдень плюс 15, плюс 19, атмосферний тиск 744 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 68%, хмарно, можливий дощ. У п'ятницю 24 жовтня температура повітря вночі плюс 10, плюс 11, вдень плюс 12, плюс 14, атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%, хмарно з проясненнями, вранці дощ. У суботу 25 жовтня вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 6, плюс 8, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно, ввечері можливий дощ. У неділю 26 жовтня вночі мінус 3, мінус 1, вдень мінус 1, плюс 1, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 63%. Ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.